Доброго дня, Віктор Михайлович.
Доброго дня.
Наступив день, коли нам пора казати вам до побачення. Сьогодні день виписки. Розкажіть нам, будь ласка, коли ви до нас приїхали?
Я приїхав до вас з Чернігівської області, Новгород-Сіверський район. Приїхав у неділю 3 числа.
А сьогодні?
А сьогодні у нас 7 грудня.
Тобто за такий невеликий термін часу ви у нас полікувався?
За 3 дня, да, я у вас полікувався, вже сьогодні в мене виписка і вже можу бігати. Заміна лівого кульшового суглоба.
Тобто була операція по ендопротезуванню.
Була операція, да.
Це правда, що кажуть, що можна ходити після операції з паличкою?
Правда, на другий день вже з паличкою куди хоч можна ходити.
А ну покажіть.
Будь ласка. Правда й чудово. Так, дзвонить.
А ми зараз.
Поліклініка дуже чудова, європейського зразка. Хірурги, анестезіологи, колектив медичний, всі дуже прекрасні, дуже обращення чудове. Не хочеться покидати таку клініку.
<laughs> А як ви узнали про нашу клініку?
Ну, зайшов на сайт, на ваш сайт підписався, і я вже два роки там за вами слідкую.
Угу.
Ну і знайомі теж лікувалися тут, і вони мені порекомендували.
Порадили нас.
Да.
Дуже добре. Все, що ви побачили на нашому YouTube-каналі, правда?
Правда, все правда, все.
Підтверджуєте?
Підтверджую 100%. Дуже мені подобається українська мова. Це взагалі, це бальзам на душу.
Ми намагаємося. <laughs>
Тому що у нас Чернігівська область пригранична, там, ну, суржик таке. А тут, ну, взагалі прекрасно. Я 10 років прожив у Чернігові, ну, при Союзі. Української мови не чув, зовсім не чув. О.
А тепер так приємно.
Ну, а тепер живемо у селі, там уже ж більш-менш, ну, переходимо на українську мову.
Добре.
Чисто.
Ну, пройдіться ще трошки. Дуже хочеться порадіти за вас.
Да вже хочеться і побігати, <laughs> і потанцювати.
Ні, трошечки часу на реабілітацію потрібно.
Да, потрібно, да, потрібно.
Потрібно виконати всі призначення лікарів, одужать і вже тільки тоді говорить про те, що все добре.
Да, будем потихеньку реабілітуватися, восстанавливатися і працювати.
Дуже добре. Та гарно.
Дякую, ще раз дякую, низький уклін.
Будьте здорові!